Всім привіт! Мене звуть Діана, я членкиня Профбюро економічна і запрошую вас на рубрику інтерв'ю з випускником бакалаврату. І сьогодні в нас
В гостях Марина.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so.
Я із спеціальності фінанси, банківська справа та страхування.
Чому ви обрали саме цю спеціальність?
Аналізуючи всі освітні програми, які були в економічному факультеті, мені наша здалася такою більш комплексною, структурованою. Вона відповідала моїм цілям і, до речі, це була одна з небагатьох спеціальностей на економічному факультеті, яка мала заочну форму. Для мене це мало таке велике значення тоді.
Чи жалієте ви, що ви обрали саме цю освітню програму? Якщо так, то на якій би ви хотіли навчатись натомість?
Ні, не жалію, тому що я так комплексно на першому курсі підійшла, коли була абітурієнтом до цього питання, тому повністю задоволена поки своїм навчанням.
На вашу думку, які є мінуси вашого вищого навчального закладу?
Ну, я вважаю, в кожному університеті є свої плюси і мінуси, наш не виняток, на жаль, але особливо так мені кинулося в очі, що не вистачало інтеграції з бізнес-середовищем України. Тобто, да, ми там брали участь в ApexSoft воркшитах, ми їздили в Банк Львів, до нас приїжджали страхові організації, але цього, напевно, б хотілося трошечки більше, щоб десь за семестр цього було, ну, 3-4 рази було б достатньо.
А які, на вашу думку, найбільший плюс навчання саме в цьому вищому навчальному закладі?
Ну, я була з тих людей, яка довіряла рейтингам, як мінімум, коли була абітурієнтом, і я звертала на це увагу. Плюс я поступала тоді, коли було повномасштабне вторгнення, і для мене були закриті такі міста, як, ну, в Східній Україні, хоча я дуже хотіла вчитися в Харкові в Ярослава Мудрого. Але прийшлося обирати, я сама із Чернівців, з чернівецьких вишів ЧНУ або львівські. Мене сюди пустили, слава Богу. От, і я тут.
Чи проживали ви в гуртожитку, чи досі проживаєте?
Так, я проживаю в гуртожитку номер 12, і я вважаю, що це мені дуже пощастило. Це був гуртожиток УБС, як мені відомо, коли їх приєднали до нас. І там, ну, чудові умови, я вважаю, так як я ще жила сама, то взагалі супер.
Що найважливіше ви взяли для себе від навчання в університеті?
У мене чудовий додаток до диплому у вигляді Анастасії Сосновської, моя подруга, з якою ми познайомилися. І взагалі дуже класні люди були, викладачі. У мене любов до нашої кафедри фінансів в плані складу викладачів. Вони чудові люди, які завжди готові вам допомогти.
Яку найкращу пораду ви коли-небудь отримали від викладача чи викладачки?
Ну, це таке узагальнене буде, тому що я досить часто її чула від багатьох викладачів, що не варто заучувати на пам'ять весь матеріал, тому що це взагалі якісь відклики пуританської ідеї. В цьому, по-перше, немає сенсу, тому що економіка і, зокрема, фінанси щоразу змінюються. І ті податки, які були там актуальні ще вчора, сьогодні вони вже можуть бути неактуальними. І, по-друге, ви забиваєте собі цим голову, вам це не потрібно. Головне знати, де, і знайти цю актуальну інформацію, її використовувати. І знати такі основи, звісно.
Які організації ви порадите в університеті і як туди потрапити?
Ну, я, напевно, скажу таку непопулярну думку, і, можливо, вона вам не сподобається, але я особисто для себе не знайшла відклику, чи брати участь в них, тому що я цим займалася в школі, і мені цього ось так вистачило там. В мене досить, вважаю, добре розвинуті навички комунікації, тайм-менеджменту і так далі. Але якщо ви такий проактивний студент і хочете мати крутий нетворкінг, то ви можете вступити і в економічне профбюро, і в профком навіть, і в студраду, і є, знаю, є департамент активних студентів у нас, я ніби там була на першому курсі. А загалом за межами університету я більше брала участь, такі як AIESEC, я знаю, організовую, SenseHub. Ви можете у перший кар'єрний крок, до речі, чим швидше подасте, тим краще. У Львівську раду там є різні департаменти, це не тільки для економічного, education, загалом дуже багато можливостей, головне ваше бажання.
Найбільше ви запам'ятали за 3 роки навчання на цій спеціальності?
Чим відрізняються гроші від фінансів? Я вважаю, це вже успіх. А загалом ви проходите і всі форми звітності, і план рахунків, баланси, як вони складаються, проходите кейси популярних організацій, і Excel вивчаєте, Word, BAF. Загалом всю таку базу університет дає, головне на практиці її відпрацьовувати.
А чим відрізняються гроші від фінансів?
Гроші – це те, що ми можемо сказати, матеріально бачити, а фінанси – це економічна категорія, яка відображає грошові відносини і будує централізовані грошові фонди.
Якби ви могли повернутися назад у минуле, чи вступили би ви знов на цю спеціальність?
Якби ви мені це задали питання рік назад, я б сказала, що не вступила. Але зараз в мене так вийшло, що я на третьому курсі почала орієнтуватися в економічних процесах, почала будувати свій інвестиційний портфель, фінансову стратегію, почала там якийсь економічний блог чуть-чуть вести. От, і коли ти починаєш розбиратися в цьому, то ти розумієш, що ти не дарма сюди вступив і є якийсь сенс в цьому, і тому зараз не жалію точно. Я взагалі чула колись таку фразу на якійсь лекції, не пам'ятаю вже точно на котрій, де казали, якщо не знаєш, куди вступати, вступай або до економічного, або до юридичного. Знання в цих сферах вам точно знадобляться в житті.
Чому ви обрали саме економічний факультет і як, на вашу думку, цей факультет допоможе вам досягти ваших цілей?
Я не з тих людей, які там з дитинства казали, я буду економістом, тому що я таких зустрічала. Я думала, що я буду юристом і так готувалася до цього, як я казала, хотіла вчитись в Харкові, Ярослава Мудрого, я просто марила цим університетом. Але так як я вступала, коли було повномасштабне вторгнення, і я вирішила взяти gap year, мої батьки цього не знали, <laughs> і коли почалася вступна кампанія, і вони такі, ну куди? Я така, а я не поступаю. Ну, звісно, ніхто це не одобрив. <laughs> Всі сказали, ти вступаєш. І я так в швидкому режимі шукала університет і спеціальність, яка мене цікавить. Я пам'ятаю, я складала таку табличку в Excel, клала там філологічний, економічний, медичний, і методом плюсів-мінусів виграв економічний. Це був такий найоптимальніший варіант, і тому я зараз і тут.
Ну, от разу, як ви складали цю табличку, мені здається, вже були якісь задатки економіста.
Да-да-да, можливо. <laughs> Я ще тоді чат GPT не було, він би мені це складав.
Які предмети протягом навчання вас найбільше зацікавили і чому?
Це провокативне питання, бо зараз сидять мої викладачі і такі, ану, <laughs> ану, розказуй. Ну, загалом, я так скажу, всі були класні, всі були чудові, але такі, які мені так виділилися в серце, це була банківська система, нас вела Євгенія Андрущак, і це був такий перша дисципліна, де використовували, як мені тоді здавалося, складні економічні терміни. Я просто так сиділа з тим диктофоном і слухала кожне слово, щоб потім то гуглити вдома. От, друге, це так поєднаю фінансову звітність і бухгалтерський облік, тому що вони так похожі, то вела Юрченко Олександра і Ольга Замасло. Це теж були дуже такі цікаві предмети, ви там вивчаєте всі звітності, баланси, план рахунків. І мені це було дуже інформативно, і це, в принципі, основа нашої спеціальності. І третє, таке з новенького, що було цей семестр, мені так відкликнулися інвестиції, Демчишак Назар Богданович вів, тому що вони припали тоді, коли я будувала свій інвестиційний портфель, воно було максимально актуально. І на цій дисципліні я розробила свій перший стартап, і ми його подали в Львів Стартап Фест і отримали фінансування від міст. Тому воно не могло не залишити слід в моєму серці.
Чи плануєте ви в майбутньому відкривати якусь свою власну справу? Чи маєте ви підприємницький хист, бо ви ще згадували про стартап?
Раз я брала участь в стартапах, то, певно, він є. І я працювала донедавна, буквально недавно звільнилася, проектним менеджером в Tiger T, і реклама їм. Угу. Я вважаю так, тому що я прям розвивала його з нуля, і я вважаю, що ми дійшли до досить хороших показників. Так, прибуток значно виріс за час, коли я там була. Планувалося б, але перед тим хотілося б набратися досвіду саме у сфері фінансів, попрацювати фінансистом, в ідеалі фінансовим директором, звісно, якоїсь компанії. А після того, як тільки я знайду відклик в якійсь справі, якою я б хотіла зайнятися, думаю, було б чудово.
Чи важко було поєднувати навчання і роботу?
Так, але що я вам скажу? Принцип 80 на 20 у моєму житті спрацював, тому що коли я пам'ятаю, я перший курс і там частину другого просто сиділа, вчила той матеріал, в мене були значно гірші бали, аніж зараз. На бюджет я перейшла саме в той період, коли я почала працювати, я так пропадала. Тут головне, щоб ви знали матеріал. І взагалі така порада: не старайтеся працювати на оцінки, тому що досить часто вони ставляться за ті посередні презентації, які ви зробили на пари, а не за ті знання, які ви там отримали, скажімо так. Тому краще орієнтуйтеся на те, щоб ви розуміли матеріал і розуміли на достатньому рівні. Зазубрювати якісь непотрібне не потрібно.
Ким ви плануєте працювати після закінчення цієї спеціальності?
Фінансовим директором, але, звичайно, перед тим там будуть якісь сходинки, я це розумію. Зараз також активно починаю шукати вже по спеціальності роботу, тому я пішла з проектного менеджменту, тому що це так не прямо пов'язано з моєю спеціальністю. І зараз, до речі, проходжу курси БАФ, і тому планую вже в липні знайти щось по спеціальності.
Яку пораду ви можете дати майбутнім студентам?
Ну, я би так теж на топ-3 їх поділила. Перше – це будьте проактивними. Ніхто силоміць вам не буде вкладати ці знання, і ніхто за вами бігати тут не буде. Вступайте в ці організації, спілкуйтеся з викладачами, старшокурсниками, з вашими колегами. Це дасть вам крутий нетворкінг і буде будувати вас як особистість, як буде будувати ваш бренд. Друге – це такі про хард-скіли. Excel у вас має бути на професійному рівні. Чим скоріше ви його вивчите, тим краще. Не будьте як я, яка приїхала в перший місяць і назвала його Excel. <laughs> Це було таке. От, і англійська також, чим скоріше вивчите, тим краще це буде впливати на вашу заробітну плату. І особиста така порада від мене: знайдіть собі, коли ви абітурієнт краще, але й коли першокурсник добре, старшокурсника або старшокурсницю, яка буде вам допомагати в адаптації. Особисто я так робила, і Міша Рак, привіт, <laughs> який намучився зі мною і був моїм, я можу сказати, ментором. Вони вам розкажуть про викладачів, як з ким треба говорити, які питання задавати, де шукати цю інформацію. Тобто, звичайно, їм не треба писати 24 на 7, це зайве, але такий перший час це дуже-дуже вам допоможе, особливо, якщо ви з іншого міста і ще й не орієнтуєтеся тут.
Дуже вам дякую.
Дякую вам.
З вами було ваше улюблене Профбюро економічно.
І Марина.
Всім па-па!